Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Під Слов'янськом триває активна фаза антитерористичної операції. Олега Царьова, депутата від партії регіонів, позбавили депутатських повноважень. І парламентські вибори дострокові бути чи не бути. Про це та про інше у цьому випуску «Блогосфери». Отже, під Слов'янськом триває антитерористична операція. Про це повідомив на своїй сторінці в Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він написав про те, що сьогодні ця фаза антитерористичної операції стала активнішою. Просьба к мирному населению Славянска, Краматорска, Красного Лимана во избежание риска для жизни оставаться дома и не подходить к позициям сосредоточения террористов, написав Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом те, що відбувається в зоні антитерористичної операції, можна побачити на офіційному сайті антитерористичної операції «Восток онлайн інфо» він називається. Туди можна зайти, подивитися найсвіжіші новини, що саме на цю хвилину відбувається на сході України. Тим часом у твіттер-аккаунті Слов'янська повідомляють про те, що тривають перестрілки, чути ці перестрілки в місті. Два Су-25, це літаки, зайшли зі сторони города і випустили по ракеті в сторону Семеновки. Семеновка – це передмістя Слов'янська, висота метрів 500. По ним із Черевковки зенітка отработала, написали у твіттер-аккаунті Слов'янська. Тим часом Петро Дуднік зі Слов'янська пише у Фейсбук про ту атмосферу, яка зараз панує у місті. Почти каждый день утром редкие горожане говорят друг другу после боев и обстрелов ночью: такого еще не было. Но то, что было этой ночью и происходит сейчас, действительно еще никогда не было. Взрывы огромной силы слышны даже на территории Изюма за 50 километров от Славянска. Боже, помилуй нас, сохрани жизни невинных людей, тех, кто просит мира у тебя. Сегодня на 9:00 планировалась эвакуация 15 взрослых и 12 детей. Идут ужасные бои. Вывести сегодня не получится. Очень жаль. У меня как дежавю из списка Шиндлера. Как же так они остались в ужасной обстановке города? Ось так написав на своїй сторінці Facebook Петро Дуднік зі Слов'янська. Тим часом, за оперативними даними групи «Інформаційний спротив», російські військові планують використати для провокації на території України літаки Міг-29 українських повітряних сил, які вони захопили у Криму. Мається на увазі росіяни. Дмитро Тимчук на своїй сторінці в Facebook пише: в частности, в настоящее время идет загрузка боекомплектов и заправка боевых самолетов, захваченных на аэродроме Бельбек. Ранее российская сторона передала Украине 37 украинских самолетов, захваченных в Крыму, в основном технически неисправных.
Когда дело дошло до передачи исправной авиатехники, россияне резко прекратили процесс передачи. На аэродроме Бельбек в настоящий момент россиянами подготовлено к использованию 9 самолетов МиГ-29, 7 боевых, 2 учебно-боевых. Данные самолеты имеют украинские опознавательные знаки, оснащены системой опознавания свой-чужой, используемой в вооруженных силах Украины. По нашим данным, часть этих самолетов готовится для использования с территории Крыма, часть будет переброшена на территорию России, на аэродромы в Ростовской области, написав на своїй сторінці в Facebook Дмитро Тимчук. Ну і Генеральна прокуратура України оголосила про те, що жертвами бойовиків на сході України стала 181 людина, зокрема 59 військовослужбовців. Про це заявив виконувач обов'язки Генерального прокурора України Олег Махніцький. Загалом у Донецькій і Луганській областях через терористичну діяльність загинула 181 і поранено 293 особи. Зокрема, загинуло 59 військовослужбовців, повідомив пан Махніцький. Ну і головна подія сьогоднішнього дня у Верховній Раді: Олега Царьова, депутата від Партії регіонів, позбавили депутатського мандату і парламент дав згоду на притягнення його до відповідальності, до арешту. Сам Олег Царьов знаходиться в Криму, як він повідомив журналістам, саме на території тепер анексованого Криму. Він готовий боротися за федералізацію і взагалі, як він сказав, проти хунти, київської хунти. За словами виконуючого обов'язки генерального прокурора Олега Махніцького, досудовим розслідуванням встановлено, що депутат Царьов у період з березень-квітень 2014 року умисно, відкрито, застосовуючи в тому числі засоби масової інформації, вчиняв публічні заклики до насильницької зміни влади і повалення конституційного ладу. Ще з'явилася інформація про те, що Генеральна прокуратура України вимагає позбавити недоторканності Володимира Олійника і Ігора Калєтніка. Марина Данилюк-Ярмолаєва пише на своїй сторінці в Фейсбук про Царьова. Ну, позбавлення мандата Царьова – це ще пуп'янки. Я мрію побачити його в полосатій робі в колонії строгого режиму, щоб шив там якісь мішки для буряків і обпалював цеглу у печі. Це було б достойне покарання для чувака, який, перебуваючи на держпосаді, закликав до повалення конституційного ладу і спонсорував диверсантів. В альтернативному, більш реальному варіанті Царьов відкупиться у милої якоїсь дівчинки судді в Печерському суді. Наступного дня в Малахівському «Пусть говорят» буде розводить нюні про репресованих інакомислячих русскоязычных, написала Марина Данилюк-Ярмолаєва на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і в парламенті витає привид перевиборів дострокових виборів до Верховної Ради України. Роман Шрайк пише про те, що чому необхідно зараз проводити ці перевыборы. Я не буду тратить кучу слов, объясняя, зачем нужны перевыборы парламента. Напомню лишь, что в этом составе Верховной Рады сидят все те же 250 коммунорегионалов, которые способствовали скотству, происходящему в Украине последние годы. Они никуда не делись, просто притаились в надежде снова просунуть свои морды к корыту. Так что если наши желания совпадают с желаниями 70% украинцев, считающих, что этот состав парламента не имеет права на существование, необходимо: первое. Заявить о прекращении существования коалиции 3 или 4 июня. Второе. Издать указ о досрочных выборах парламента 8 и 9 июля. Тогда выборы пройдут 7 сентября. Таким образом, двухмесячные каникулы превратятся в двухмесячную предвыборную кампанию, и ни один из интересов избирателей не пострадает. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Facebook звернулися до наших телеглядачів, до наших читачів із проханням відповісти на запитання, чи вважають вони за необхідне провести дострокові парламентські вибори і коли саме. Ось такі відповіді ми отримали. Анізія Онищак: не лише підтримую, а й вимагаю. При підтримці регіоналів та комуністів сім'я Януковича до нитки обікрала народ України, перетворила Януковича на царя-батюшку, продала Україну Росії. Як вистачає у них ще наглості виступати, щось говорити, радити. Якби це були порядні люди, вони б самі визнали свою вину і зійшли з політичної арени. Людмила Лук'янчук пише: перевибори негайно. Скільки можна терпіти ці продажні пики? Вони от знову кучкуються в нові партії, об'єднання і групи. Там не тільки Царьова потрібно посадити, а й добру половину парламенту. І не забути про заборону комуняк і пеерівців. Антоніна Васінович пише: наша рада – це пережиток минулого, і треба якнайшвидше її позбутися, щоб іти далі. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці, долучайтесь до обговорення. Тим часом Андрій Юсов пише з Одеси. Геннадій Труханов починає мерство зі складання чорних списків. На столі в нового очільника Одеси лежить список з прізвищами підприємців та громадських діячів, яким не підпишуть жодного документу, розпорядження, дозволу, акту, рішення за нового режиму у місті. Чорний список Труханова вже налічує більше сотні прізвищ. До нього потрапили підприємці, які наважились підтримати його опонентів на виборах. Відмовили в задоволенні прохань штабу Труханова під час кампанії. Ось така ситуація нині складається у Одесі. Іван Охлобистін у Твіттер жартує. Хотел в кафе заказать борщ, но меню назывался украинский. В итоге взял грибной суп-пюре. Такие вот игры сознания начались, пише відомий актор Іван Охлобистін, який ніколи не відрізнявся Своєї проукраїнської позиції. Ну і на сам кінець хочу показати вам фото жаби, на яких зображена Ані Лорак. В українському інтернеті жартують над Ані Лорак, яка брала участь в Москві у церемонії вручення нагород російської музичної премії телеканалу РУ-ТВ. Співачка перемогла в номінаціях «Найкраще концертне шоу» і «Найкращий дует з Григорієм Лепсом». І саме за це автори фотожаб дорікають Ані Лорак, що, мовляв, Україна перебуває у стані війни з Росією, а вона їздить до Москви і отримує там нагороди. На сьогодні у мене все. Зустрінемося вже завтра о 16:00 в черговому огляді блогосфери. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.